Зараз ми разом з вами порівняємо два варіанти Бі-Лед лінз. Обидва варіанти трьохдюймові, один коштує чотири тисячі гривень, другий коштує сім тисяч гривень. Чи буде різниця, а якщо буде, то яка? Це у нас дві однакові лінзи, обидві універсальні. І вмикаємо і дивимося. Так, знизу в нас дешева. Так, давайте ближче, бо ми так не зрозуміємо ширину світла. Знизу в нас дешева, зверху буде дорожче. По світлу дорожче буде трошки яскравіше. По ширині світла різниці немає взагалі. Тепер давайте посвітимо вдаль. Зверху дорожче, знизу дешевше. Ну, нема різниці, ну реально. Тепер давайте дальній. Перший у нас буде претендент. Це дешева лінза. Світимо в самий низ стіни і всю стіну засвічує. І тепер дорогий варіант. Також світимо в самий низ. І навіть дальнє гірше тут. Різниця три тисячі гривень. А от тепер думайте, чи є сенс переплачувати.